Доброго дня, шановні представники бізнес-спільноти нашої Вінницької області. Наша ж зустріч присвячена впровадженню в області платформи «Пульс», яка має сприяти покращенню діалогу влади і бізнесу та його цифровізації, забезпеченню більш швидкого реагування органів центральних місцевих органів виконавчої влади на ті проблемні питання, які виникають в роботі бізнесу, в його щоденній взаємодії з відповідними контролюючими, перевіряючими, фіскальними органами тощо. Впровадження даної платформи в області є пілотним. З сьогоднішнього дня обласна військова адміністрація має можливість доступу до опрацювання та реагування на відповідні звернення нашого бізнесу. Це забезпечить більш швидке і оперативне реагування саме на ті проблемні питання, які можна розв'язати на регіональному або місцевому рівнях. А взагалі дана платформа покликана забезпечити можливість нашому бізнесу подавати пропозиції, зауваження, скарги, а також надавати оцінки роботи тих органів, з якими бізнес наш щоденно взаємодіє, і надаючи можливість не тільки самому бізнесу розв'язувати свої проблемні питання або ставити ті питання, які необхідно розв'язувати у вигляді змін до нормативної правової бази, тобто на рівні центральних органів виконавчої влади або на рівні Верховної Ради, але і надаючи можливість самим центральним органам виконавчої влади, Кабінету міністрів, обласній військовій адміністрації формувати таку необхідну статистику з оцінок діяльності саме бізнесу, тобто від першої особи, для того, щоб за допомогою цієї статистики теж можна було приймати відповідні управлінські рішення, покращувати бізнес-клімат країни та регіону, зокрема, 1.01.2026 року впровадження даної платформи буде обов'язковим для всіх регіонів нашої країни. Дана платформа є доповненням і логічним продовженням тих зустрічей влада-бізнес, на яких щотижня можна у взаємодії з обласною військовою адміністрацією формувати свою проблематику, ті питання, які необхідно розв'язувати на центральному або місцевому рівнях. Закликаю бізнес-спільноту нашої області активно використовувати ті механізми, які стали доступними завдяки платформі «Пульс», реєструватись на відповідному веб-порталі за адресою pulse.gov.ua. Для цього потрібно використовувати Банк ID або Дія-підпис, або електронний цифровий підпис для того, щоб ідентифікуватись. Всіх закликаю зайти і надати оцінки діяльності тих органів, з якими бізнес стикається щодня, для того, щоб сформувати ту первинну базу, з якою в подальшому центральні органи виконавчої влади, обласна військова адміністрація буде працювати. Ну і також розгляд звернень завдяки Тому функціоналу, про який я зазначав, і відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1304 скорочується з 30 днів до 15. Це дозволить більш оперативно реагувати на ті проблемні питання, які можуть виникати в діяльності нашого бізнесу. Тому всім дякую за увагу і ще раз закликаю використовувати платформу «Пульс».